Я нажму старт. Номер 7 Вадим Валіулін, номер 3, Ярослав Киричок, 27, Роман Куліков, голкіпер. Стимка під удар Сюзів. Сюзів пробиває і чудово зараз грає голкіпер команди Максимус. Левський втрачає м'яч, Сюзів відбирає. Сюзів віддає пас, пробиває за Слав. Устименко пробиває і чудово зараз грає Пробиває Узун і забиває Татарчук. Чудово зараз. Ткаченко розпочинає атаку команди Максимус. Дає передачу вперед на партнера. Блокує передачу вперед на Валіуліна. Валіулін помиляється при передачі. Фінтить зараз Гнатюк. Пробиває і Лучаніков на Устименко. Устименко пробиває. Куліков. Де пас Фролова, Фролов, Ткаченко. Ткаченко чудово зараз обіграв. Пробиває і стійка рятує зараз команду Старс. Чудово вийшов. Ткаченко намагався обіграти. У Феденчука не вийшов. Феденчук пробиває. Кулік бореться з Телюком. Телюк виграє цю боротьбу. Скидка, удар Феденчука. Феденчук віддавав пас Телюку. Мілевський помилився. Перехоплення. Феденчук. І забиває у нас Телюк. Спокійно відправляє м'яч в порожні ворота після Мілевський помилився. Перехоплення. Феденчук пробиває. І зараз Куліков буває 0 на користь команди Старс. Устименко під удар Орлов. Орлов пробиває, Куліков рятує. Бєліков з м'ячем. Гнатюка. Лучаніков на хід Орлову. Орлов робить скидку під удар Устименко. Устименко пробиває. Віддає передачу на Валіуліна. Валіулін пробиває поміж ноги Щурікову, але Гнатюк скидає під удар з дальньої відстані, пробиває зараз. За боковою лінією ведуть команда Максимус. Помиляється Шавінський при передачі і забиває у нас. За боковою лінією ведуть команда Максимус. Нікітенко. Обігрує Ткаченка, пробиває Нікітенко і вибиває м'яч після Беліков на Ткаченка. Мустафаєв намагався так переправити, мов бути, п'ятої. І м'яч не влучає після удару Щурікова вище воріт, і рахунок 3-0 на користь команди «Стар».